Міністр оборони України вважає, що усі держслужбовці, включаючи виборні посади, перед початком роботи у цій галузі мають пройти обов'язкову військову підготовку. Чи погоджуєтесь ви з такою думкою та чому?
Ну, я не знаю. Це е, його е, інтелектуальні способності не завжди від, залежать від того, що от він обов'язково мав пройти військову службу.
На часі так. Це в тих країнах, де, власне, піклуються про те, щоб свою армію годувати, а не чужу. Тому підтримую.
Ну, то, що кожна, кожна людина повинна відслужити в армії. Якщо це чоловік, хлопець, то він обов'язково повинен служити, тому що якщо в країні війна, то кожного чоловіка це святий обов'язок захищати свою вітчизну.
Так, тридцять років в армії служив. Всі должны, кожен мужчина должен знати, як обращатися з оружием, щоб захищати свою батьківщину.
Та чому?
Обязательно.
Чому?
Как? Для того, чтобы уметь держать автомат в руках или пистолет.
Звісно, погоджуюсь.
А чому?
Знаю, мене син загинув дев'ятнадцятого червня. Хай всі, хай всі проходять воєнну підготовку і нехай йдуть на фронт захищати.
Міністр оборони України вважає, що усі держслужбовці, включаючи виборні посади, мають пройти обов'язкову військову підготовку. Чи погоджуєтесь ви з цією думкою та чому?
Всі держслужбовці, ну не знаю, важко сказати. Ну, я думаю, що у них інше завдання тут робити державні справи, займатися на місцевому рівні, на загальнодержавному, військова підготовка. Ну, я думаю, тим паче, що по віку там, мабуть, не всі пройдуть. Ну.